Учетверте, фестиваль «Кіно сусідів» збирав на перегляд вечірнього кіно в дворику Ужгородського замку, а також у залі одного з кінотеатрів охочих краще пізнати мистецтво фільмів, які творяться в сусідніх країнах.
Дуже важливо не зосереджувати культуру тільки в великих містах, займатися культурною децентралізацією, тому що у будь-якому випадку не всі, як ми все ще знаємо, мають якийсь рівний доступ до дійсно світового кіно для того, щоб розуміти, в якому контексті культурному ми живемо. І особливо цей фестиваль «Кіно сусідів», він поєднує в собі, власне, програму кіно Вишеградської четвірки. І це і сильна сама по собі школа кіно, школа цих країн, і також той культурний контекст, який вона дає для розуміння, як розвивати нашу індустрію. Це можливість познайомитися, власне, з професіоналом, професіоналками індустрії, які приїздять в Ужгород, що є досить унікальною можливістю провести з ними час, задати якісь питання, можливо, знайти себе в професії.
Починаються покази, тільки-но стає смеркати. Ось, до прикладу, у замку з-поміж фільмів у передостанній день міжнародного кінофестивалю транслювали стрічку «Діджей Ахмет». Це історія про дорослішання, пошук себе та музику як спосіб вивільнитися від нав'язливих очікувань. Розповідь про п'ятнадцятирічного пастуха у віддаленому селі Північної Македонії, де панують релігійні догми й традиції. Після смерті матері молодший брат перестає говорити, батько стає ще суворішим, а Ахмет повинен щодня доглядати за вівцями. З ними випадково потрапляє на нічну вечірку, яка змінює життя.
Niçin herkes gibi evde çalışmıyorsunuz?
E, sürpriz olmasını istiyoruz.
O zaman burada çalışın.
Burada D J sen misin?
Diyemem. Dalların arkasında.
Traktörün bu kadar huzurlu bir yer olabileceğini düşünmemiştim.
Baban bir iç. Annen zaten yok. Sen o müziğin ve o traktörün etrafında uğraşma.
Фільм сповнений дотепних ситуацій, що змушують усміхатися, сміятися, тобто глядачі аж ніяк не просто спостерігачі. Стрічка отримала спеціальну відзнаку журі на фестивалі Sundance. У фільмі частково знялись непрофесійні актори, а це додало історії автентичності й переконливості. Ну й уваги заслуговують краєвиди Балканських гір.
Враження просто неймовірні, настільки переплетений колорит традиційної Македонії і сучасні Сучасна картинка, сучасний звук. І я думаю, це якраз те, що зараз потрібно молоді, і дуже доречний фільм до фестивалю, оскільки одна з місій «Кіно сусідів» – це популяризація європейського погляду, європейських якихось цінностей в межах українського простору. І дуже круто, що є такий фідбек, який ми бачимо якраз по кількості людей. Сьогодні прям аншлаг був, <laughs> насправді.
Кожен фільм завершується оваціями та ще довгим обміном вражень. Щонайменше дорогою додому тих, хто вже має за традицією ходити на такі покази й чекає наступних фестивалів.